Слава Україні! Заїхав на кукурудзу глянуть, подивитися, що з нею на сьогодні твориться. Так, сьогодні 17 лютого, то ось така ситуація. В принципі, дуже не змінилася з мого останнього відео про кукурудзу. Кукурудза є, вона більш-менш, ну, стоїть по стійкості до. Ось так ногою б'ю, то качан на місці. Так, дивимось. Ну, я пробував так вручну, то качан тримається. Пробував ще розкусити. Не знаю, щось виламаю на качан, ну, це вдома зроблю, на вологу кину ще, що воно заспіває. В принципі, нормально. На сьогодні до весни вона достоє. Як бачу, ну, ось. Все чудово. Трошки підлягла, але то не критично. В качані зерно, в принципі, вже ось тут пробував. Зараз покажу. Качан ось зламав. Ось такий він в розрізі. Ніякої тут болячки, хворячки немає. Вон таке легке щось типу павутинки, отам. Вон таке якесь чи цвіль, чи що. Ну, саме зерно. Ну, так ось брав, дивився, нормально. Нічого тут критичного немає. Все добре. Так, зараз інший край качана покажу. Так, ось тут трохи край. Ну, край зазвичай де трошки пошкоджене, може, гусінь під'їла, таким воно рожевим нальотом береться. Ну, це нічого страшного. Тобто кукурудза з останнього мого відео дуже свій стан не змінила. В принципі, стоїть, тримається. То на зиму, якщо залишати, то густоту треба однозначно зменшувати. У неї буде товще стебло, вона краще стоятиме. Так, потім по цьому, бо бачив, тут проїжджав, поле, знаю, що сіялося, густота була там, ну, посівна на гектар десь до 80 тисяч, то там ситуація трошки, трошки не така, як тут, трошки там більше поклало, виламало. Так, ну нічого, в принципі, теж там щось збереться. Тут, як бачимо, качани нормальні. Ось, заглядаємо. Ніяка хворячка, болячка, знову ж таки кажу. Оце тільки правда, де цей. Де оце щось миші, воно, можливо, зверху так погризли, то трошки якась цвіль трапляється. А так, в принципі, все чудово. Тут все нормально. Так, ну пишіть, коментуйте, що у вас з кукурудзами. У нас, в принципі, зараз зверху. Отак ось. Отака ситуація. Більш-менш все нормально. Все, дякую всім за перегляд, всім пока.